Я, я от закликаю вообще всіх українців, ви якщо бачите бидло українців, от я їх називаю хахлами. Є українці, а є хахли. От от вставайте їх і учіть. Давайте їм подзатильники і так далі, Поджопники їм давайте. Ви Розумієте, що українці, українська нація ніколи не зміниться, поки ми не начнем нормально вчити один одного. Але не хейтом, не з не і так далі. а Підходить, реально говорити нормально. Казати. Моя думка отака. Ти, звісно, молодець, але можна було б так. Бо у нас все робиться з десь в коментарях своєкового аккаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш, і так далі. Шукай українців, які хочуть навчитися за... Онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео, в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш, потрапити в мою команду і отримати можливість Ста тисяч гривень на місяць. Ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Або як нінці теж не вистачало, що ми це починаємо один на один одного жалуватися, це крисяничать і так далі. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні. Чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти чи сказати. Вправить міські один одному. Від нас ви не представляєте, скільки від нас залежить. Половина українців в Україні залишилась, половина українців вообще в світі живе. 20 мільйонів в Україні, 20 мільйонів, десь в світі живе. Щоб пів пів країни живе, десь в Європі. І нам всім можливо буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей. Просто немає де повертатися або немає можливості і так далі. Ми, якщо один з одним лагідно, нормально по людськи не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися, кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого можливо нормальних президентів вибирати владу, якісь політичні висновки робити нормальні. Ну нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Поняли, бо це ж дете якогось чуда, що ви проснетесь, і у вас будуть новини. І вона закінчилась там, Путін помер. Я не знаю, що ви ж дете, Да, О, уда сталося. Ну не буде такого чуда. Ну треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, самим свідоміше ставати. От тоді поміняється. Не будете робити, нічого не поміняється. Все, так і мігрували, там і залишитись. А я ж прекрасно розумію, що всі тягне додому, як і мене. Я за кордоном живу набагато раніше, ніж війна повномасштабно почалась. Мене теж додому тягне, де б я в Європі не жив, як би себе не почував, хочеться додому. Так якщо не почнемо мінятися, ніколи ми додому не повернемося. Є. Бо так я станемося на рівні якихось приматів. але дуже талантливих, таких красивих, розумних і смишльових. Це українців не віднять. Але треба перестати хейтити один одного, а краще допомагати один одному. Чого араби так можуть робити, а ми не можемо робити? Ну от, робіть висновки.